Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов захоплюючий лист. Я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. Олеся народилася 28 листопада 1969 року о 23 годині 18 хвилин. Вона запам'яталася всім своїм гучним криком, який міг оглушити тих, хто знаходився поряд. «Яка голосиста, напевно, буде оперною співачкою», засміялася акушерка, яка клала дівчинку породіллі на груди. Дівчинка росла дуже весела та кмітлива, дуже часто у неї було відчуття, що вона вже десь переживала таку ситуацію, так зване дежавю. Олеся вирішила розповісти про це мамі, але у матері відразу почалися з'являти думки, що з дочкою щось не так. Хвилювалась вона не без причини, адже у її рідних були проблеми з психічним здоров'ям, і вона дуже хвилювалася, щоб доньці нічого генетично не передалось. Мама Олесі порадила з чоловіком та прийняла рішення звернутися до спеціаліста, щоб він обстежив дівчинку. Лікар після спілкування з дитиною та деяких обстежень не виявив ніяких порушень у дівчинки, нічого страшного у дитини я не виявив, є невеличкі особливості, але вони не є такими, що можуть викликати погані наслідки, заспокоїв лікар стурбованих батьків. Але якби семирічна Олеся розказала лікарю, що її першим чітким спогадом була розмова вже дорослої її з чоловіком у якомусь приміщенні з купою книг та документів, який запропонував їй прожити своє життя спочатку. «Ти будеш мати можливість все виправити», – сказав їй незнайомець. Олеся була кмітлива дівчинка, вона одразу зрозуміла, що щось тут не так, і чоловіку, до якого привели її мама з татом, не можна все розповідати. Не викликав він у дитини відчуття довіри. Навчалася Олеся дуже гарно, шкільні предмети не були для неї складними, як для більшості дітей. Особливу любов вона проявляла до математики, літератури та історії. В школі у неї було багато друзів, адже вона не була звичайною заучкою, була душею компанії, постійно жартувала та могла розвеселити навіть строгих вчителів. Коли вона навчалася в четвертому класі, до них в клас прийшла нова дівчинка. «Це Люба, ваша нова однокласниця, знайомтесь», познайомила з класом класна керівничка Тетяна Миколаївна. Дуже тихенько привіталася Люба зі всіма дітками. Одягнена дівчинка була у джинсову спідницю, яка виглядала трохи великувата на неї, кофтинку з ледь протертим рукавом та у туфельках, які були зношені та обтерті. Вигляд був у неї не найкращий і декому навіть був здався кумедним. У відповідь діти почали між собою хіхікати. Складно бути новенькою у класі, коли ти дуже сором'язлива. «Ти що, десь підібрала старий одяг, що так виглядаєш?» – викрикнув хтось з задніх парт. Жартівники. Звичайно, весь клас почав сміятись, вчителька відразу припинила цей балаган та пригрозила жартівнику тим, що влаштує для нього виховну годину разом з батьками. А Любу посадила за парту. Любі не вийшло влитись у шкільний колектив. З неї постійно насміхались, кидали в її адресу різні образливі слова, але дівчинка не могла нічого з цим зробити. Вона була дуже скромна та тихо і відповісти у відповідь нічого не могла тим, хто її ображав. Її виховував дідусь. Батьків у неї не було. Грошей їм не вистачало, вони берегли кожну копійку, а одяг у такому скрутному становищі не в пріоритеті. Тому Люба доношувала речі, які їм давали добрі люди. Не завжди той одяг був по розміру, не завжди був новий, в більшості їй приходилось носити зношені речі.
Через 2 місяці навчання в цьому класі в Люби настало день народження. Як у кожному класі є традиція пригощати всіх солодощами, так і у їхньому класі це було. Дідусь для Люби приготував пакет солодких жовтих груш, які він зірвав з дерева, що росло у них на подвір'ї. На жаль, грошей на цукерки у них не було, тому вирішили дітей почастувати смачними грушами. Люба почала пригощати кожного з однокласників грушами, але, проходивши повз за спиною, відразу чула насмішки та бачила, як дивляться на неї з презирством. Деякі однокласники відразу сховали грушу, навіть не стали пробувати на перерві. Коли після останнього передостаннього уроку продзвенів дзвінок на перерву і вчителька вийшла з класу, декілька дітей, голосно сміючись, почали кидати у Любу грушами, якими вона їх пригостила. Вона старалась прикрити голову та обличчя руками, але цим ще більше сміху викликала в однокласників, що декілька дітей вирішили кинути у неї грушею. Олеся, бувши авторитетом класу, навіть не хотіла приєднуватись до своїх однокласників. У цей час у неї було дуже сильне відчуття, що їй потрібно втрутитись у цю ситуацію і щось терміново зробити. «Тримай грушку, спробуй кинути, це весело», – з усмішкою на обличчі промовила однокласниця Іра до Олесі. «Ану, зупиніть це безглуздя», зірвавшись зі стільця, голосно викрикнула Олеся. «Ви що, вирішили погратись у стрілялки? Знайшли найслабшу відразу в атаку? Дитячий садок вам тут чи вулиця? Дайте їй спокій негайно!» У класі всі завмерли, настала тиша, і ніхто навіть не зміг щось відповісти Олесі. «З днем народження, Люба», – промовила Олеся, легко піднімаючи руку, яка прикривала голову дівчинки. Люба зі сльозами на очах підняла голову та з недовірою подала руку Олесі. «Якщо ще хтось спробує тебе образити, відразу кажи мені. Від сьогодні ти моя подруга, і я буду тобі у всьому допомагати». Люба недовірливо кивнула у відповідь, але всередині душі очікувала, що це знову якийсь хитрий жарт однокласників. Слідом за Олесею привітали Любу вирішили ще декілька однокласників. Після того випадку більше ніхто не ображав Любу та не насміхався з неї. А Олеся і Люба стали по-справжньому найкращими подругами. Любі друзі, чи змогли б ви вчинити так само, як наша дівчинка Олеся? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях та ставте нам лайки під нашими відео, щоб ми могли знати, які історії вам розказувати наступного разу.